Тампони і прокладки, буханки і біноклі та ікони і стяги з обличчям Спаса Нерукотворного. Ви зараз думаєте, що це просто набір слів? Ні, це майже безцінна, високотехнологічна і дуже корисна допомога. Саме на таку допомогу, на думку російських волонтерів, заслуговують, прости господи, представники другої армії світу.
Так, как эти калиматы делим, вот мне просто некуда их сейчас забрать.
Ви на каналі РБК Україна. І сьогодні ми порівняємо українське і рашистське волонтерство. Повірте, результат вкотре продемонструє, чому на Україну чекає перемога, а на Росію лише цілковита поразка. Але не будьте жадобами, підпишіться на канал і поставте палець догори цьому відео. Поїхали! А ви знали, що тепловізори необхідні для того, щоб зігрівати військових?
Мы помогаем ребятам, которые ушли на фронт, нашим военным, собрать на тепловизоры. Они просто мерзнут, а тепловизоры очень дорого стоят.
Не прям горячие, но теплые пока, слава богу.
Так, виходить, що ми мали влітку не на тепловізори збирати, а на лимонади з сонцезахисними кремами. Але зараз про російський інтелект. От дивіться, поки росіянка не дуже успішно збирає на щось невідомо що,
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
в Україні мінімум з десяток тепловізорів для Збройних сил купили діти. У Дніпрі, до прикладу, малеча не випрошувала гроші у людей, а продавала іграшки. Так і вдалося зібрати на декілька тепловізорів. А маленькі тернополяни самі готували смаколики. А вилучені за їх продаж кошти також витратили на тепловізори. Впевнена, ці діти знали, що таке тепловізор і чому вони так необхідні українським захисникам.
Що таке тепловізор?
Це такий типу планшет, який бачить все тепло, він бачив в червоному. Тепловізори використовують воєнні.
Насправді, російським волонтерам взагалі немає сенсу збирати кошти на допомогу оркам. Бо вони, як виявилося, крадуть майно не тільки в українців, а й самі, блін, у себе. Головне управління розвідки Міноборони опублікувало чергове перехоплення розмови одного з російських командирів.
Потому что, блядь, они только домой отсылают. Здесь столько тепляков ушло налево, я
Бо що? Бо стирять і відправлять родичам в Оркостан, щоб там продати.
Художественный фильм «Спиздили».
Поки українці, збираючи на байрактари, чисто випадково скидаються так успішно, що купують супутник, росіянам і сепаратистам з так званих ЛДНР вдається придбати аж один бінокль. А ну і щоб орки не заблукали на наших чудових землях, їм підганяють дорожні карти.
Я карта, я карта, я карта.
Тобто ви розумієте різницю? Збройні сили України використовують космічний супутник, щоб нищити росіян, а росіяни для того, аби побороти нас, використовують бінокль і карту.
Бабах! Що, всралися?
Успіх у війні на чималий відсоток залежить від транспортного устаткування армії. Тож як українці, так і громадяни Російської Федерації активно займаються збором коштів і придбанням засобів пересування для військових. Як результат, українці збирають 200 мільйонів гривень на 50 британських бронетранспортерів «Spartan». А зібравши за півтора дні трохи більше, а саме 236 мільйонів, купують 60 броньовиків для наших бійців. А в цей час другій армії світу за зібрані волонтерами кошти купують що? Правильно, буханку. Ні, не буханку хліба, хоча я б не здивувалася, а цілий УАЗ – диво радянського автопрому минулого століття. Ну і для порівняння, «Спартан» – це гусеничний британський бронетранспортер, який використовують з 78-го року. В цьому БТРі можуть знаходитися 7 осіб, а озброєний він кулеметом. Найголовніша ж перевага «Спартана» – його прохідність. Завдяки гусеницям йому не страшні ані дощ, ані сніг, ані вирви від снарядів, ані будь-що інше. УАЗ, розроблений у 60-х роках, також начебто славиться можливістю проїжджати будь-якими шляхами. Проте не буду вам брехати, це не усі плюси буханки. Перевагою УАЗ також вважається легкий ремонт та доступні запасні частини. В його салон можуть запхнути аж 9 живих окупантів. Уявіть, скільки в нього влізе пакетів з ними. А ще це авто часто використовують російські рибалки для того, щоб їздити в ліс бухати. Ну і ціна не кусається, а для росіян це взагалі найголовніша вимога. На Росії є такий майже крилатий вираз «помирать так з пісней». Саме задля цього задоволення волонтери привозять окупантам диски з музикою. Пісні, звісно, патріотичні, про великий народ, ну і про горілку. Не знаю, куди ті диски пхнуть, бо ж до буханки такі технології дістатися не встигли, але помирають орки під музику.
Русская водка, что ты натворила?
Русская водка, ты меня сгубила.
Українським військовим диски з піснями не передають. Наші артисти нині займаються більш корисною справою, збираючи гроші для ЗСУ на своїх виступах як в Україні, так і за кордоном. До слова, це стосується не лише зірок українського шоу-бізу. Ось, до прикладу, луцький Кликун, обов'язки якого виконує музикант Андрій Єдинак. Разом з волонтеркою Анною за місяць зібрали понад 100 тисяч гривень на універсальні зарядні станції для ЗСУ. Вони грають з користувачами Інстаграм в квача. Учасники мають донатити на ЗСУ, замовляти у Кликуна композицію і передавати естафету знайомим чи друзям. Андрій з Анною замовлену пісню виконують, за що і отримують кошти на зарядні станції. Українські волонтери майже беззупинно збирають гроші і закуповують тисячі турнікетів, які допомагають спиняти кровотечі під час поранень. Україна знаходить найкращі турнікети зі США, Ізраїлю та європейських країн. Тим часом росіяни просто радять своїм бійцям у разі поранення використовувати прокладки і
Самые дешевые тампоны. Тампоны знаете для чего? Нет. Кровь останавливает. Пулевое ранение прям туда вводите, и все, он начинает разбухать и придавливать стенки.
Тампони і прокладки – один з найдефіцитніших товарів на Росії. Бойовий медик Маша Назарова закликає українських бійців не використовувати гігієнічні тампони для зупинки кровотеч. Адже призначення тампона – поглинати невелику кількість крові, не перекриваючи джерело кровотечі. Для цього використовується техніка тампонування рани. Серйозно, погугліть, що це таке. Але якщо ви росіяни, не гугліть.
Если тампон выходит неохотно, значит, он еще не до конца пропитался и нужно немножко подождать.
Ну і окремої уваги вартує російське волонтерство, порівняння якому в Україні ми просто не знайшли. Релігійне мракобесіє. Ось про що піде мова. Адже нащо солдатам броніки, каски, дрони, тепліки і турнікети, коли є ікони, молитвенники і стяги з обличчям Спаса Нерукотворного?
Мы русские, с нами Бог. Мы русские, русские не продаются.
Про протерміновану їжу, дешеві чаї, презервативи і пакети для сміття, на які також збирають в Оркостані, навіть довго говорити не буду. Бо вже зараз висновок вимальовується сам собою. Українці готові донатити на допомогу ЗСУ чи не останні кошти, готові знаходити те спорядження, озброєння і необхідні товари, які, здавалося б, знайти і придбати просто неможливо. Але ми робимо це, бо знаємо, за що боремося, знаємо, за що борються і гинуть наші герої.
Українці у жодному разі не готові віддавати свою свободу, землі і любов до батьківщини, чого б це нам не коштувало. А росіяни, ну що росіяни? Вони вміють гарно точити побрехеньки, як вони свою родину люблять. Але так звана спецоперація доводить, що росіяни не знають, за що воюють. Вони просто мають бажання заробити. Військові на службі, а їхні родичі на гробових за тих самих військових. Тож, коли постає питання в тому, щоб щось віддати своїй країні, а не отримати від неї, рашисти в цьому зовсім не зацікавлені. Це добре демонструє процес мобілізації на Росії, коли усі патріоти кинулися навтьоки з країни.
Спецоперация, простите, спецоперация проходит по плану.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу РБК Україна. Донатьте на ЗСУ, волонтерте і допомагайте тим, хто цього потребує в цей важкий для нас усіх час. А якщо маєте можливість і отримуєте задоволення від нашого контенту, радимо вам стати спонсорами нашого каналу і допомогти у розвитку незалежному українському медіа. Традиційно не забуваємо про підписку і лайк під цим відео. Па-па!